На вулиці Лялі Ратушної кипить робота. Комунальники замінюють мережу водопостачання. Старі ж труби вже повністю вичерпали свій ресурс. Погнилий та ржавий метал для мешканців висотки створював суцільні проблеми, зізнаються люди не на камеру. Бо ж часто доводилося сидіти без води, поки комунальники латали мережу. Нині ж вже зношені труби замінюють на новенькі полімерні. Майстер Анатолій спаює стики між трубами. Каже, з ними працювати набагато простіше і швидше, ніж з металевими.
Нереально вони, їх було ремонтувати, стальні. Та ми вже, звісно, мусимо їх міняти на пластик. Обслуговування для нього легше, проще.
До того ж, такі труби набагато міцніші і прослужать щонайменше п'ятдесят років.
Проводиться капітальний ремонт з заміною старих мереж, які вже відслугували свій строк експлуатації, звісно, на нові сучасні матеріали, які строк експлуатації, звісно, довший, ну і, звісно, будуть слугувати без будь-яких втрат на відповідних ділянках мереж.
Загалом тут замінять понад шістдесят метрів водопроводу та двадцять теплової мережі. Також попередньо тут вже проклали тридцять п'ять метрів новеньких труб каналізації.
Нові замінні мережі, вони суттєво зменшують кількість аварійних заявок і впливають на якість водопостачання.
До робіт тут підходять, як вже звикли у Вінниці, комплексно, бо ж на першому місці комфорт мешканців. І городяни його відчувають в різних сферах, що засвідчують результати рейтингу комфортності українських міст, в якому Вінниця лідирує сім років поспіль. А тому під час ремонту мереж обов'язковий етап і благоустрій території.
В загальному в комплекс капітального ремонту входить це капітальний ремонт проїжджої частини, облаштування тротуару з пониженням бордюру для зручності проходу маломобільних груп населення з пониженням бордюру, вимощення навколо будинку. Звісно, додатково співвласників є можливість долучитися і облаштувати паркомісця, зони відпочинку, лавочки та інші елементи благоустрою, але ці роботи виконуються виключно на умовах співфінансування.
Роботи виконують коштом міського бюджету. Загалом цьогоріч планують капітально відремонтувати більше кілометра зовнішніх мереж на восьми прибудинкових територіях.